Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Світлана і сьогодні у нас 15 листопада. Я приймаю участь в СП від Юлії Немінської «Поезія хрестиків». В цьому СП у нас є дві умови. Перша умова – вишити 500 хрестиків на роботі, яку ми вибрали. І друга умова – потрібно прочитати вірш, який подобається на цей час. Так, зараз я вам хочу показати свою роботу. Як ви знаєте, це, хто за мною стежить, це «Весна» від Morra Marran. На зараз у мене тут вишито 35%. Зараз я вам її показую. І вже наступного разу ми з вами зустрінемось 15 грудня. Це вже буде останній наш звіт. І я вам покажу, наскільки хрестиків я продвинулась. І, звісно, ще раз прочитаю вже останній раз якийсь вірш. Я вже навіть приготувала і знаю, який буде вірш. Але це почекаємо і дізнаєтесь, який я приготувала вірш. Все, до наступного включення. Зустрінемось 15 грудня. Сьогодні у нас вже 18 грудня і виходить мій останній вже звіт в нашому СП «Поезія хрестиків». Трішки з запізненням, але все ж таки я вишивала, норму виконала і хочу вам показати, що ж я зробила. Так, норма, нагадаю, у нас 500 хрестиків, я вишила 900 хрестиків. Цього разу я вишила ось таку пташку, кролику чи зайченятку хвістик дошила, ось такий віночок, я його зеленим кольором додала листячко. Ось така гілочка, оцей орнамент я вишила, і ось таке листячко пішло в мене вгору. І трішечки ось тут теж цю птичку я вишила. Що я хочу вам розказати про цю роботу. Так, нагадаю, що це «Весна» від Morra Marran. В роботі всього 16 684 хрестика. Вишиваю я на Onyx Льон 32-го каунту нитками СХС. Це «Весна». Колись буде ось така робота. Так, ну, І я зробила підрахуночки, і що я можу вам розповісти. Значить, коли я розпочала цей процес, на ньому було вишито 1000 хрестиків, по відсоткам там всього було 7%. На зараз вже цій роботі 46%. Всього тут зараз вишито 9897 хрестиків, а під час марафону я вишила 8797 хрестиків. Значить, на 8000, даже можна сказати, на 9000 підросла моя робота. Розпочинала був тільки ось цей нижній орнамент. Фото спробую знайти і вставити. Так що, і оце все я вишила під час марафону. Так що робота моя підросла, прогрес є. Так що буду продовжувати вже її вишивати поза марафоном в наступному році. А зараз друга умова, хочу прочитати вже востаннє вірш. Цього разу я хочу прочитати вірш Ліни Костенка «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає полі, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху, не пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Ось такий гарний вірш.
Дуже мені подобається, як його читає Богдан Ступка, але я теж хотіла його прочитати, бо він мені дуже подобається. Так, на цьому буду завершувати це відео. СП теж підійшло до кінця, тому дякую всім, хто переглядав мої відео. Бувайте!